Лице же Господне на творящия злая, еже потребити от земли память их. Воззваша праведнии, Господь услыша их, и от всех скорбей их избави их. Близ Господь сокрушенных сердцем и смиренныя духом спасет. Многи скорби праведным, и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едина от них сокрушится. Смерть грешников люта, и ненавидящии праведнаго прегрешат. Избавит Господь души раб Своих, и не прегрешат вси уповающии на Него.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Який би статус у житті людина не мала, які б посади не обіймала, чи не була якоюсь такою знаменитою у цьому світі, казалось би, що їй все можливо, вона все може покорити через свої можливості, через свої ресурси. Але коли така людина зустрічається з лицем смерті, це все відходить на інший план. І тоді тільки віра, яку, казалось, так людині вона не потрібна, вона, можливо, була для неї на далекому плані, але тоді питання віри стає на перший план. І ми це бачимо навіть кожен із нас у своєму житті, проживши, маючи якийсь досвід, що коли нас посіщають скорбі, коли хворіють наші діти, коли ми бачимо, як самі близькі люди покидають цей світ, тоді так нам хочеться возвати до Господа, що чому так, Господи, чому Ти забираєш цю людину, яка ще, мені з нею так було добре? Чому я захворів на таку хворобу, за що? Такий у нас внутрішній ропот і куча питань, на які нема відповіді. Але Господь, посилаючи нам ту чи іншу скорб, втрату близької людини, Він попадає в яблучко. Він попадає в ту серцевину віри, яка так десь заглушена, яка нам казалася, та ми ще молоді, та ми маємо такі ресурси, що ми підемо там у клініки ізраїльські, австрійські, і все рішаться, тому що в нас є гроші. Ну, нерідко так буває, що нічого не допомагає. Тоді людина приходить, каже, може би й до церкви ся звернути. Сьогодні євангельське повіствування нам про Іаїра, про начальника синагоги, тобто цей молитовний дім єврейський, у який Спасителя не завжди були раді бачити, а після деяких чудес, які він зробив наперекор тим традиціям іудейським, фарисейським, коли він їх прямо обличав, можна сказати, йому були вже взагалі не раді, що він приходив у синагогу. І нерідко його виганяли, нерідко хотіли побити його камнями, тому що він взивав до совісті, до їхнього такого формалізма, через який вони мучили і себе, і народ свій. І от начальник такого дома, Іаїр, де не раді були Спасителю, припадає на коліна, моляши його, щоб він прийшов у дом його, де його дочка єдинородна, тобто одна в нього була дитина, умирає від тяжкої хвороби. І Спаситель, будучи Творцем неба і землі, будучи милосердним Отцом, не взирає на то, що хто він такий. І, можливо, Євангеліє не описує, чи він був проти нього, чи він, можливо, теж враждував колись на Спасителя. Але Господь, не дивлячись на цього, Він іде, каже: «Добре, іду у твій дом». І по дорозі у дом Іаїра Господь, ідучи через велику толпу людей, через множество людей, які його окружали, зупиняється від того, що хтось дотронувся до його одежі. І навіть апостоли, вони були в недоуменні і казали: «Ну, Спасителю, та люди настільки нас тут окружають, така тіснота, та ну хто? Хоч хто міг до тебе дотронутися?» А Спаситель зупинився, знаючи, що дівчина помирає. Архімандрит Василій Пронін каже, він намерено випробовував віру Іаїра. От ви покликали лікаря до людини, яка помирає, там інсульт, не дай Бог, інфаркт, якісь важкі такі. А лікар каже: «Чекайте, я ще йду там, порішаю свої вопроси, там з тим людину, ще полікую того». І ви б прийшли в ярость, ви б сказали: «Та як так? Моя дитина помирає, він ще десь пішов». От Спаситель зупиняється у такій толпі, щоб виділити оцю жінку, яка 12 років страждала кровотечінням від тяжкої хвороби, як Євангеліє описує, вже своє все майно, всі свої ресурси витратила на лікарів і ніч не помагало.
І з великою вірою, глибокою, вона протолкується через цю толпу, попираючи закон Мойсея у тих його якраз формальних традиціях, що жінка, яка має таку кровотечу, вона не мала приходити у суспільство чоловіків чи взагалі у окруження, тим більше духовних людей. Тобто вона була як прокажена, вона мала бути в стороні. Чому ці традиції перенеслися юдейські десь і в наші храми, і в наші монастирі, коли вони повністю суперечать уже новозавітнім нашій церкві, здоровому вченню церкви, коли жінка не приходить у храм, тому що у неї місячні. Це Євангеліє якраз нам показує, що ні. Христос не дивиться на це, тим більше я не хочу навіть зараз про це говорити, бо це інша тема проповіді, і вона вже звучала тут з амвона. Але вчення, здорове вчення церкви говорить, що нема проблем, нема причин не приходити у храм, прикасатися до ікон, до хрестів, тому що навіть той факт, що сучасні засоби гігієни, вони унеможливлюють попадання крові в храм. Лише із-за цієї причини було то, що жінки ті не йшли в храм. Ніякого іншого містичного значення чи якоїсь там дьявольської нечистоти, як це все воображають, це все баснослов'я, яких треба отвергатися і не знаходити собі десь причин, не ходити в храм, не прикасатися святиням і тому подібне. І оця жінка, вона пішла проти тих от якраз формальних уставів, тому що в неї віра була. Вона за 12 років, вона стільки претерпіла, вона стільки чекала ту людину, яка допоможе їй, тому що десь і в лікарях вона, можливо, розчарувалася, а можливо, так Господь устроїв, щоб вона не то, що розчарувалася, ця віра справжня і молитва, яка в неї була, вона, це є результат був цього терпіння. Результат безропотного перенесення, чого нам так не вистачає, тому що людина 2 дні в хворобі не може бути. Вона вже ропще, вона знаходить винуватих, хто її заразив, бо туди пішла. Знаходить усі кругом, лікар не той посоветував, то взагалі лікар поганий. 2 дні, 3, людина настільки ропще, що просто, вона готова всі гроші заплатити, лиш би була здорова. А 12 років. 12 років побути у хворобі. Я був, знаєте, в різних відділеннях наших, навіть Ужгорода, лікарень, і десь найбільше Найбільше так трогає тебе відділення онкодиспансера. Тому що зайдеш там в кардіологію, там терапію, ну люди ще якось там общаються, в неврології там ще якось, ну, шутять. Зайдеш у онкологію, тишина гробова. Чому? Тому що ці люди, вони зустрілися з лицем смерті. Їм уже не до шуток. І, звісно, хочеться підняти настрій тій людині, хочеться і якось і розвеселити цю людину. Але і водночас і розумієш, щоб теж і не поранити, не казати, що все у вас хорошо, все буде добре. Це теж десь неправильно так утішати людину. Наше завдання як християн, наоборот, підготувати людину до реальності, до того, що смерть є, і вона неізбіжна, але Господь, Він, як і сьогодні цю кровоточиву ісцілив, Він так само в Його власті, коли вже лікарі скажуть, забирайте його додому, бо помре через тиждень. У Його власті і ісцілити, навіть і таких важкохворих, як у онкології. Так от, Христос зупиняється серед тої толпи, щоб виділити цю жінку. І святі отці, толкуючи це місце, кажуть, це він Іаїру, опять же тому начальнику синагоги, він показує, яка віра в цієї жінки, вона, будучи ніким і нічим. Він її виділяє, він каже, не просто хто прикоснувся, тому що сила з мене зайшла. Що віра цієї людини настільки була сильна, що одним прикосновенням вона ісцілилася. І показує Іаїру, що дивися, ти переживаш, ти вже у нерви тя взяли, вже все, руки ся опустили. І пішовши далі, вже зустрічають Іаїра Христа і апостолів з тим, що все, померла жінка, померла дочка. І тоді, як Євангеліє описує, багато хто насміхався, багато хто ругався, а Господь утішив Іаїра тим, що ти не бійся, ти тільки віруй. І взявши з собою лише трьох апостолів, і батька, і матір, Петра, Якова, Йоанна, він повеліває цій жінці, цій дівчині воскреснути, уже будучи умершою. Він робить таке чудо. Далі Євангеліє не оповідає, всі прийшли в ужас, тобто мається на увазі про батьків. Чи подякує йому навіть Іаїр за це? Не пише Євангеліє.
Жінка, вона не побоялася сказати, що це я кровоточива. І це я, бо це теж її признання, воно для неї грозило і побиттям каменів, тому що вона порушила устави іудейські. Але вона не побоялася сказати Спасителю, що це я, я от яка страждаю стільки. Не знати, як поступив далі Іаїр, тому що Євангеліє це не описує. Але висновок робимо такий, що Господь настільки милосердний, що Він навіть такого маловірного чоловіка, як Іаїра, теж слухає. Це нам теж урок, що ми теж маємо, у нас слаба віра, ми не знаємо, ми живемо ситуативно, знаєте, от поганий у нас настрій, погані емоції, тоді молимося, скорбимо, тоді більше молимося, отак ідемо десь такими течіями. Недавно я зустрів теж людину, вона колись була прихожанином нашого храма і так десь прискорбно, тому що дивишся за її постами у Фейсбуку, та вона там не лишній раз, коли можна було плюнути в сторону нашої церкви, наших священників, безаргументовано нас у чомусь обвинувачувати, в колаборантстві. Оця людина тим ся займала, будучи колись нашим прихожанином. І я його зустрів в одному з відділень лікарні. І тоді, повірте, не було дискусій, чому наша церква так, чому так. Тому що людина має важкі хвороби, і вона просто просила молитися священника. Добре, ми помолимося, але утверди свою віру. Не жий тим, що сьогодні вброси якісь інформаційні йдуть, бо сьогодні модно казати, що то там колись московський піп, та його треба топтати, його треба плювати на нього. Тому що Господь, Він у серце віри твої попаде через скорбі, через втрату близьких. І ти поймеш, що то все ліпесточки, що ти перед лицем смерті, ти і тих, кого ти осудив, тих, кого ти оклеветав несправедливо. Все тоді вирівняється. Браті і сестри, сьогодні будемо подражати вірі оцієї кровоточивої жінки, віри справжньої, віри такої глибокої її молитви. Тому що ми часто ропщимо, що Бог нас не чує. От ми просимо, а Бог нас не чує. Ми молимося, кажеться, нам все закрито. Ні, Бог просто в терпінні хоче, щоб ми помінялися і щоб ми поняли, чому Бог нас не чує. Від 12 років, ще раз повернусь до цього місця, ви розумієте, це період. Візьміть, ми 40 днів не можемо акафіст почитати, чи якщо візьмемо навіть благословення, тому що так нам уже важко. Такі ми неустойчиві. Ми не можемо місяць прочитати вечірні і утренні молитви, щоб не пропустити їх, чи там не скоротити. Нема у нас оцього, а справжня молитва, як Феофан Затворник каже, вона лише трудом.
Така молитва, яку увірено можемо сказати, що Бог її почує, вона лише через важкий труд іде, через терпіння, через перенесення скорбей. Тоді ми розуміємо, чому Господь медлить. Тому що в нас жили такі страсті, коби нам тоді Господь дав, то ми би з себе Бога возомнили. Ми би загордилися, ми би з презренням дивилися на інших людей. А Господь не дає, щоб ми сострадали, щоб ми були іскушаємі і могли поняти ту людину, яку десь не розуміємо, яку десь осуджуємо. А потерпиш, поскорбиш, перенесеш втрату близьких, тоді і серце пом'якне, тоді і злоба, і гнів одойде, тому що тоді й Бог тебе почує, і почує твою молитву. Сьогодні з такою молитвою прийшла оця кровоточива жінка. І Господь милосердний послухав Іаїра, який не був учеником його, але хотів його увірити через це чудо, щоб він більше вірив, щоб він вірив, як ця жінка. Нехай в цьому нам Господь допоможе. Амінь.
На цьому тижні, браття і сестри, завтра в нас свято на честь Архангела Михаїла і всіх небесних сил безплотних. Відповідно, в нашому храмі буде сьогодні ввечері о 17 годині вечірнє святкове бдіння, завтра о 8 годині Божественна літургія.